Алло, закайфувались. Коротше, що я вам скажу? У мене немає часу підстригтись. Дякую за сапку. Масіка плюс. Класіка плюс мінет. Дякую. Дякую, класіка плюс мінет. Вітав, вже Мішу вітав з ножиком. Щас не про це. Я швидко, швидко, швидко. Дивіться, у мене немає часу підстригтись. У мене немає часу відвести машину, поміняти резину. У мене немає часу. Заїхав.
What's up? Ти мені в інсті так і не отвітив, бажаю золота.
What's up, Алекс? А що я не від... Дякую, дякую за тисячу. Ніхуя ся. Ніхуя ся початочок. А що я, де я проїбався? А, може воно в прихованих? Ні, в прихованих нема. Як тебе знайти? Як тебе знайти? Алекс. Алекс. Відповіді на сторіс. А як ти в інсті підписаний? Щоб я одразу знайшов. Максим навряд чи. Алекс, все, знайшов, знайшов, знайшов. Інстаграм. Йоу. Все, отвітив. Все зробимо. Оцінювати Інстаграм, дивитись? Ну, колись то подивлюсь.
Будеш сьогодні грати?
Блін, прикольно, прикольна ідея.
Скажи, будь ласка, що так.
Добре, Стас, так. Ну, якщо ти просиш, то ладно. Ну ладно, давай вже пограємо. Ну, я думаю, що кейсики повідкриваємо, потім пограємо ще. Думаю, що сьогодні стрім можемо такий. Плотненько, плотненько зайти сьогодні на Twitch. Що? В мене немає часу підстригтись, поміняти резину. Ото встиг тільки з роботи приїхати, Насті квітів купити. Це все, на що в мене є час. Але стріми, guys, boys, girls, everybody else, ви що? Щоб я не стрімив, такого не буває, такого не буде. Я, блядь, на зимовій резині до вас ледь доїхав, щоб вімкнути і вам оце робити все. І вам оце все робити, а потім от сюди зайти, от сюди зайти і ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-бам. Ви поняли?
Десь викладав?
Поняли, як я вас люблю? Чи що?
Ти десь викладав, що ти по квіти їдеш чи що?
Ні. Ні, я зараз просто сказав.
Там просто хтось писав. Квіти.
Насті сподобались квіти?
Дуже сподобалося.
Дуже сподобалось. Не забудьте, якщо якась, може, ЗПшка комусь прийшла, може якісь гроші є.
А
Та навіть без грошей, без ЗПшки. Заїхали, купили своїй коханій трохи квітів і все. Смайлік, оцей смайлік. Гл, гл, гл. Бачите? Гл, гл, гл. Я поясню, чому є тільки Г і Л. Чому немає О, Д. Тому що Twitch не хоче приймати О і Д. Чомусь. Я не знаю чому. Щоб ви Gold писали там.
Оцей, наврочили золото. Ну, ой, де немає. Ну, немає, ой, де. Нічого страшного. О, Бодя вже написав ТГ, Т і Г, Г золоте. Може, Т ще зробити золоте? Бля, ще золото якесь є, ніхуя сі. Треба пододавати собі. Пододавати собі золото. Що, давайте цей. Лудіки, лудіки. Ні, пасивна лудоманія. Пасивна лудоманія. Я вам показую, що відбулось без вас. Да, я признаюся, я без вас відкривав. Без вас була така штука. Ось вона. І буквально 30 кейсів до того. Отака штука. Ось таке. Тому просто прийшов, думаю. А, це, до речі, на другому кейсі було. Тупо другий кейс. Отакий. Щас, де він? Отакий другий кейс. І отака штука. Так що вчора було в плюсі. Перший, походу, open. Ні, не перший, другий open case, коли я в плюсі був. Порядочні. Я вибачаюсь. <laughs> Я вибачаюсь. Я вибачаюсь. Уже хтось пише go. Ви хочете go? Робимо go. Щас зробимо. Так, Алекс, все, ми в інсті з тобою переписуємося. Оцінювати інстаграми прикольна ідея, але я думаю, що під це треба робити окремий стрім, я у рулі бачив. Дуже прикольно. Люди скидають інстаграм свій. У, hype train. Дякую за сапку. Дякую, Славік. Дуже дякую тобі. Що, типу, дивишся інстаграми людей, спілкуєшся з ними. Містер Бром тут. Містер Бромчик на місці. 10 з 10. Дякую, містер Бром. Бля, якось може це можна зробити тихіше, ні? Як думаєте? Чи ні, хай я роздупляюся, а то я інколи закисаю з тим Counter-Strike, а так ви мене роздупляєте. Так, сьогодні кейсики і цей. У, ще є. Happy 17, дякую за сапку. Не за одну, а за декілька. За одну, за одну. Чи не за одну? Їбать там несеться. Steam трейди, trade offer. Дуже вітається. Боря, дякую, що заспамив. Дуже вітаються кейсики, раптом хто хоче закинути, будь ласка. Даша Хл 09. Дуже дякую за сапки. Тепер ви можете користуватись класними смайликами. Вітаємо людей, яким вони достались.
Купив коханій кейси, а не квіти. Є відчуття, що це їй більше до вподоби, думайте.
<laughs> Стонкс, дякую за 200. Що краще, кейси чи квіти?
І то, і то.
Ні, ну а якщо обирати? Ну, типу, умовно. 10 кейсів чи 10 квітів? Мгм.
10 квітів.
Ну добре, 11 квітів.
А, подожди, якщо з кейсів щось попадає, то я забираю собі, правильно?
Так.
Кейси, конечно.
Все, ми зробили вибір. О, у нас hype train, якийсь хайп, у нас хайп, йо, молодь, йо, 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 скейт, балончиком по стіні написати, йо, хіп-хоп. У мене, до речі, я пам'ятаю, я хотів татуху собі. Я щас вам напишу в чат, як вона виглядає. Блять, а як написати? Ні, отак. Коротше, у мене отаку татуху хотів собі. Дякую за сапку. Какулечка пса патрона. І ти тут. Коротше, отаку хотів собі татуху, в чатіку написав. Тому що у мене, коли я малий був, у нас в дворі на гаражі було написано саме так. Типу, я не знаю, що це. Хіп-хоп, чи ксіп-ксоп, чи хірхор. Хуй знаю, але дуже, дуже модно, дуже молодіжно. Всім привіт. Привіт, хто зайшов.
Коли ти мені наб'єш?
Рулік, здорово. Руля тут? Руля тут. Легенда. Рулю набери. Давайте рулю наберемо. Раптом він не стрімить. Блядь, це така гнида, що стрімить постійно. Коли що?
Коли ти мені наб'єш це?
Ніколи. Рулікс.
Привіт, приємний друже, я тут. Гарного тобі стріму, хлопче.
Приємний Роман, дуже, дуже дякую тобі. Зайшов, стало приємно. Обожнюю, обіймаю, цілую, вітаю на стрімі. Ще сапки. Сука нахуй. Сука нахуй. Алекс 779. Сука нахуй. X50, 50 сабок. У нас стільки в чаті нема людей, щоб стільки було сабок. Алло. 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 Роби жорстко. Роблю. Роблю, роблю, роблю. Так, всі, кому сапка випала. Легенький смайлик якийсь, який відкрився, новенький смайл. Ляпнуло, це як подяка Алексу. Так, рулю, я набираю рулю. Похуй. Спить, не спить, стрімить, не стрімить, набираємо.
<laughs> Добрий вечір, боже.
Єба, єба, о, почекай, чекай, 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 добрий вечір.
А ну чат, поки я залічу перший чат, напишіть плюс кого нема сапки. Зараз подивимося, скільки людей без сапки ще, а то Валік прибідняється, бідний.
Алекс, ще 50 сабок. Алекс 779. Що, зарплата прийшла? Алекс виставляється, йому сабок чуть-чуть. DJ Hero, Gifted Sub, 5 штук. Єбать, що почалось? Ми ще з кейси не будемо відкривати, ми будемо тупо сапки і тупо ці смайлики.
Там hype train 13. Який в тебе був hype train найбільшого рівня?
Я не знаю, що це таке. Ну, 13 най...
А от бачиш там 13, так, зараз.
Да, бачу, бачу, що це таке.
Ну, це за сапки, оце, коли різні люди дарують сапки, йдеться цей hype train, тобто додаються додаткові смайли. Ну, типу, сапки відкривають до смайли на твій канал, правильно? Ну, типу, люди собі зайдуть.
Так. Алекс, ще 50 сабок.
А цей hype train відкриває, типу, додаткові смайли, якісь твіча там ж.
Чу-чу! Ахуєть. Ахуєть. Це ще у людей будуть додаткові якісь смайлики з Twitch?
Так.
Єбать, кльово. Ну, чесно, я чесно переграв трохи. Трохи переграв. Типу, єбать, ніхуя собі. А ти що, ти чуєш, чуєш, чуєш?
Ну, як є.
Алло.
Да.
Ще сапки.
Дай Боже є. Файного і приємного вечора. Чатик вітання. Взяв за баклажан і ляснув персик.
Сука, містер Бром, з кожним донатом все ближче і ближче до сексу з тобою. Дуже дякую. Дякую за 200. Дякую за сапки. Бодя тут 10 накинув. Чат, алло, вже Бодя кидає 10 сабок. Вже Бодя закинув 10 сабок. Бодя, дуже дякую тобі. Дуже радий, що ти тут з нами.
Бодічка, респект.
Бля, щось понеслось, понеслось в чаті.
Мені hype train хотів добити.
А Моніка з вами віталась чи ні? Моніка, гав?
Угу.
Хуй там.
Я той самий Алекс 799.
А, це ти, Алекс. Алекс, дуже радий. Я щось і не зв'язав. Я так розумію, що людинка при бабках. Буду тебе рекомендувати Настіним подругам. <laughs> Ні, якщо, звісно, пеніс і серце не зайняте. <laughs> Алекс, дякую тобі. Коротше. Блядь, ще несеться. Ще містер Бром 5 сабок. Містер Бром, дуже дякую. Бля, пацани, дуже дякую, що заходите, підтримуєте, закидаєте людям сапки. Піздець, класно.
Міша питає, Міша, ми знов в Дискорді особистому.
<laughs> Бля.
Ми зараз кажемо знову, блядь,
Ладно, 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 пішли, пішли до нього, пішли до нього, пішли до нього.
де.
Алло.
Мішка, привіт.
Ви що, долбойоби, що?
<laughs>
Це пиздец.
Мене долбоєбами старовери.
Опять дзвонили друг другу.
Чесно, да. <laughs> Що ти, що ти?
Понял.
Що, як два ножа, точніше 1х2. Діджей Хіро, дякую, дуже дякую за сапки.
Брат, я тупо схарився. Я схарився, пішов, купив М9 Доплер четверту фазу, і все, я сижу, і мені похуй тепер.
А показать?
А я покажу.
А ти покажи. А як я це зроблю? Скинь мені якось.
Ти можеш Дискорд вивести? Чи що,
Да.
А я тобі показав демонстрацію.
захоплення вікна і трансляція звуку?
Ано, ано, ано. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Знайшов tier 1, короче, паттерн, поняв, він типу майже full синій.
Як мені показати, як мені людям показати, скажи мені, щоб не спалить?
Брат, перетягни Discord на главний екран просто і все.
А я не спалю ніхуя, да? Все нормально? Можу показати.
Да, думаю, да.
Ну,
Добре, показую.
Я поговорив з командиром, він ревнувати не буде.
Ну, сам. А, може. Ну ладно.
Я поговорив з командиром, він ревнувати не буде. Бля, ну, <laughs> сердечко належить йому. Алекс, дуже дякую тобі. Їбать, ще 500. Дуже дякую. Командиру привіт. І цей, будемо відпрошувати тебе, щоб ти вже нарешті відпочивав. Чи ти відпочиваєш? Якщо відпочиваєш, відпочивай.
Тить.
А.
А до якої ти подруги?
Та якоїсь. А якої?
До Амін?
Аміну?
До Амін?
Ну можна. Алекс, там Аміна є, якщо що. А, <laughs> ну, там є, конечно, в слові міна, <laughs> але на початку стоїть А. Але напоротись можна. Що, чат? Чи не можна Discord показувати, скажи мені.
Так ти вже ж показуєш його, чи ні?
Ладно, вже показую. Ну, красиво.
Можна.
Ну, красиво. Дякую за сапку, Монистер.
Що кажете, чат заїбали?
Що чат скаже? А що по флоту?
Ну я балдю.
Що по флоту?
0.
<laughs> Бля, ну всі пишуть хуйня, всі пишуть хуйня.
Та ні, так це ж, ну.
<laughs> Це твої любимки.
002.
002. Ну ладно, давайте тоді отак от просто. Ну, інвентар. Ні, отак грати, тренування, спрощений на нюк. Просто порівняємо. Просто порівняємо. Є два ножа, оба М9, оба доплери.
Так ні, та я синій хотів, причому я міг твій купити.
Ну, ти синій хотів, да. Ну теж нормально, по-моєму, да? Теж непогано. Ні, пишуть імба, імба, все нормально, нормально, нормально. А що у тебе тут? Ні, ну прикольно, прикольно. Тобі під сині перші піздець як підходить.
Так я щось за цього брав. Тобі під цей сет більш підходить.
<clears throat> Говно пишуть. Піде, топ. Ну, поруч, дуже часто, коли в інтернетах бувають поруч два коментаря, говно і топ. Топ говно. <laughs> Що ти, вибив ніж, довольний сидиш?
Ні. <laughs> Ні, ну як?
Якого хуя?
Ну блядь. Ну блядь. Бля, пишуть, у Валіка більше, ви тупо, сука, больні нахуй.
<laughs>
Не, блядь, ти тільки вибиваєш, вони йдуть мені штурмувати, сука. Мені. Я вчора охуєла, мені Валік просто, він не стрімить, ніхуя, він мені кидає в Discord, що він з другого кейса вибив перчатки. І я, типа, пишу, ну, їбанутися, хуєть, хорош. Заходжу тако собі в браузер, а мені тип в Twitch в особисті пише, ти бачив, які перчатки вибив Валік з другого кейса? Він мені в Twitch написав в особисті, старий.
Бля, чат, дякую, що ну, його цей, штурмуєте Мішу.
Це булінг next рівня якогось, прям дойобуть прям на твій.
<laughs> Бля, але ті ж самі типи, я впевнений, пишуть тобі красава, коли ти вибиваєш. Хоча не всі. Не факт, що всі.
Та старий, у мене не було такого, що я вибив, і всі такі, їбать, охуєнний ніж.
Так в тебе не було охуєнного ножа.
Ні, ну бабочка то була, штик-нож був, ще якась хуйня. Ну, я ж і за це кажу, що в мене не було, ну, типу, не то, щоб, типу.
Пошел ти нахуй, короче. А що за револьверний футляр? Що це?
В ньому ніж ахуєнний якийсь є. В ньому, по-моєму, оцей за 1,5 ляма, поняв?
Що?
Ну, цей не Доплер, а Blue Gem. В ньому лежить.
Сьогодні всім дасть ніж.
Револьверний, да?
Old Player, їбать, дуже дякую. Дуже дякую. Сьогодні всім дасть ніж? Ну давай дивитись. Давай дивитись. Що, відкриваємо? А, у нас же ж ці трейди.
Револьверний.
Я швиденько трейди дивлюсь. Крамниця ринок отако. Чікс.
Да, в револьверному там вообще full пиздец.
Але все інша хуйня в ньому. Ну, типу, тільки ножі.
Та ні, старий, 4 ножа піздатих. Один ніж тільки оцей білувальний, типа він гамняний, а так 4 охуєнних. Там фліп, штик, М9 і керамбіт.
Міша тебе вже запросив в команду.
Там все чітко.
Міша тебе вже запросив в команду. Ні, я не знаю нічого про команду, він сидить, мовчить. Дивіться, дивіться, дивіться. Пам'ятаєте, ми розігрували USP білий? Там виграв Макс, імба Q. Просто людина каже: нічого страшного, я почекаю trade ban на нього, не переживай, все окей. І як подяку просто каже: я тобі скину трохи кейсів. Максу лайк. Макс, дуже дякую. 15 числа я тобі кидаю USP, кайфанеш. Так, я забираю. Що це за Макс? Давайте глянемо, що у нього за профіль взагалі. Що за профіль? Може, йому той USP нахуй не надо. Може, я йому, блядь, розіграли йому. А. О. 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 І Лебіга тут. Сука, куди б я не зайшов? Куда б я не зайшов, на який профіль, там вже Лебіга насрав, блядь.
Та файного ножа Мішаня вибив.
Як думаєш, чого?
І вчора, і сьогодні. Хай не тільтує, впав вусиками на малого.
Стопудово. Стопудово. <laughs> Сука. Містер Бром передає тобі, що файного ножа вибив і вчора, і сьогодні, не тільтуй.
Так ні, та ну ніж є ніж, ніхуя собі.
В смислі, ніж ти ніж?
Просто який.
Ти два вибив, і ти, по суті, отримав один доплер, який хотів. Правильно? Правильно.
Ні, я не обміняв їх два. Ну, в мене вони є, я просто купив цей.
А нахуй. Подожди, подожди, подожди. А що ти з ними делать будеш?
Ніхуя спіхнув, 100%.
Ну, а що ти їх не брав?
Знаєш, от, щоб ти поняв, що я так вони в мене в бантрейді, як я їх міг поміняти.
А, точно, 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 точно.
Знаєш, я вже думаю, що я думаю, може, тобі дропається, бо Габен бачить, що ти не продаєш свої ножі, які вибиваєш, а просто тримаєш їх, блядь.
Угу.
<laughs>
Ну, я в мене вже, типа, в голові вже, типа, які хочеш стратегії, блядь.
Це ж теорія ймовірності Габена.
Мені чомусь здається, от давайте, якщо по чесноку, я теж думав. Мені просто здається, що зараз ринок впав, і тому для підтримки ринку, типу, щоб люди продовжували, поняв, відкривати, що люди такі: та нахуй, щас я відкрию, воно, блядь, все хуйня, що щас підкрутили трохи шанс, поняв?
Це ти яким хуєм поняв, що ринок впав, блядь?
Ну, чат GPT, блядь, мені що, не друг, не розкаже, як воно відбувається?
Та він долбойоб, кого ти нахуй питаєш, блядь? Кейси ростуть просто, ну, кожен день. Кожен день росте ціна. У мене, ну, типу, пригає ринок, але він ніхуя не впав. Ринок взлетів, пізда, він тупо нахуй.
У мене мої доплери, ті, що Хансмен, по-моєму, вони впали, вони кожен по $100 впали.
Так ринок перевисив 5 мільярдів, він росте. Він місяць назад був 4 з чимось, 4,3, по-моєму, зараз 5.
Сам ринок росте, тому ціна падає.
Так. Ти сказав, що ринок впав, і з-за цього ціна, ну, типу, через це падає більше.
Навпаки, навпаки. І я думаю, що через це падає більше. А ще, дивіться, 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 ще.
Чат, дайте кліп, блядь.
От їбись, от їбись, от їбись. А ще дивись, дивись, дивись. Ти що, дурак, Валік? Я понял. Що я думаю? Що я собі думаю? Що галерейні кейси, коротше, це моя теорія змови, але подивимося через рік. Галерейні кейси, вони знаходяться тут в перепустці. Ось вони.
Так.
Оце скоро сходить нахуй.
Лебедлоленд на районі, бажаю ножа такого, як квіти дівчині подарував.
Дякую, дякую, Поліна. Бля, ну буде охуєнний нож, білий, красивий.
Угу.
Дохуя, дохуя в одній пачці буде. Коротше, галерейні кейси. Я їх просто збережу на потім, коли вони будуть рости в ціні. Так що скріньте, запам'ятайте мою пораду. Якщо не будуть рости, нічого страшного, я їбло. Нічого страшного. От сюди, от сюди, от сюди.
Ти молодець.
Щас, на потім. Так а що ти, скільки ти всього сьогодні відкрив, Міш?
Штук 200, я думаю, більше 250.
А за сьогодні, за вчора? Десь 500, да?
А ні, ти що я б.
Менше ніж 500, два ножа. Їбать ти фартовий. Що ти говно їш? Ти що, майка говно їш? Ти що?
А перед цим 1200 ти, блядь, не хочеш, ти Я вибив за 1700 кейсів два ножа.
Ти говно? Ти що, говно? Ти говно? Ти їш говно? Ти говно їш говно? Ти говно їш.
Так.
Ти говно? Їш говно?
Яке уйобище, пізда.
Ти їш говно? Ти їш говно? Ти їш говно?
<laughs> Ти уйобак, блядь.
<laughs>
За 1700 два ножа, якщо ти вже рахуєш.
Да. Бодь, Бодь, роби ставку, золото буде чи ні? Так, щоб для розуміння. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 14.
Так я відійду на секунду.
Ну, коротше, десь під 150 кейсів сьогодні, я думаю, відкриємо. Чи буде сьогодні ніж? Ну, не ніж, а золото. Буде золото.
Буде, буде.
Ти думаєш?
Блядь. А хулі ми тут зібрали?
<laughs>
<laughs> Хай буде.
Бля, дуже, дуже сподіваюся на це. Дуже на це сподіваюся. Так, у кого нема бажання самому відкривати, ви знаєте, що робити. У кого є бажання подивитись, ми стартуємо. Давайте в чаті 3, 2, 1. Напишіть 3, 2, 1, отак от. 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1.
3, 2, 1. 3, 2, 1, полетіли. Починаємо з віддачі. А, стоп, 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 стоп. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Пишемо 1, 2, 3, отмена, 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 отмена. В чаті, стоп, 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 чат, стоп, чат. Всі, всі, всі мовчим, мовчим, нічого не пишемо, нічого не пишемо. Напишіть, будь ласка, число від 1 до 4. Від 1 до 4. Перше, що побачив, я вам скажу, що 4, все, 4. Контейнери. Заходимо в розіграш, оглянути. Раз, два, три, чотири. Оце на розіграш сьогодні. Оце сьогодні на розіграш. Їбать, у нас одні білі юспи. 0,286. І отако летить на розіграш сьогодні. Сьогодні в кінці стріма або після стріма в телеграм-каналі запущу знову розіграш, і хтось один отримає цей юсп. Це вже, давай, я думав, що, коротше, якщо буде золото, то тоді цей. Давайте навіть без золота. Просто сьогодні зробимо розіграш.